Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимось з яскравою комахою колорадським жуком. Його крила мають жовтий або помаранчевий колір з темно-коричневими смужками. Дітки, а ви колись бачили таку комаху? Цей жук має такі частини тіла, як голова, черевце, крильця, вусики та шість лапок. А ви знаєте щось цікаве про цього жука? Він є одним з найбільш шкідливих шкідників для рослин, зокрема для картоплі. Колорадські жуки їдять листя картоплі, що може спричинити серйозні проблеми для фермерів та городників. Колорадські жуки мають цікаву здатність, вони вміють виробляти речовину, яка захищає їх від ворогів. Сьогодні ми будемо конструювати з лего колорадського жука. Ось такий гарний жук вийшов у мене. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!